Друзі, привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні ми разом з вами готуємо дуже соковиту ароматну гусочку у банці. Я сьогодні готуватиму гуску, але відразу хочу сказати, що таким самим способом можна приготувати і абсолютно будь-яку іншу птицю. Гуску, як бачите, я вже розібрала і залишила найбільш їстівні у гуски шматочки, це ось ці плечові частини крила, філешки і ось ніжки. І по вазі у мене ось цих частинок вийшло 1 кг 200 г. Також нам знадобиться цибуля. Цибулю я вже очистила і порізала напівкільцями, ось такими середньої товщини. Цибулі у мене тут дві середні, беріть до свого смаку. Якщо по вазі, то у мене тут вийшло 250 грамів цибулі. Ну і стосовно гусочки, я обов'язково її добре промила і просушила. Також нам знадобляться спеції ваші улюблені, оскільки я буду готувати гуску, то для неї я взяла лише сіль, перець та часник. Якщо будете готувати, наприклад, таким чином курку, можна взяти інших спецій, паприку, наприклад, приправу до курки, ну все, що любите. І також нам знадобиться один лавровий листочок і декілька горошинок духмяного перцю. Свої спеції я відразу додаю всі до гуски, і потрібно тепер все добре перемішати. Ну і готуватимемо ми ось у 3-літровій банці, що, в принципі, дуже зручно, якщо, наприклад, не виявилось ніякої форми. Баночку я добре вимила і на дно викладаю трохи цибулі. Тепер сюди відправляю частинки гусочки, далі знову цибулю і так буду викладати шарами. Далі знову частиночки гуски, далі знову цибулю і так до кінця. Останній шар буде із цибулі. Далі додаю сюди перець і лавровий листочок. Далі нам знадобиться фольга, яку я склала в декілька шарів. У мене вона тоненька, якщо товста у вас фольга, то достатньо можна буде і один шар. І роблю з неї кришечку. Ну а далі баночку буду ставити у холодну обов'язкову духовку. Вмикаю температуру 200 градусів і буду, оскільки в мене гуска, готувати приблизно годиночки 3. Ну, звичайно, потрібно готовність перевіряти. Якщо будете готувати курочку, наприклад, то часу знадобиться менше. Отже, 3 годинки запікалась у мене гусочка, і ось погляньте, яка вона виходить ніжна, м'яско добре відділяється. Ось таке ніжне, буквально все розпадається, а аромат це взагалі дуже важко передати словами. І ось ви бачите, скільки соусу в результаті утворилося, хоча ніякої рідини я в банку не додавала. Гусочка у нас тушкувалася у власному соці.
Хочу наголосити ще раз, що таким способом можна приготувати не тільки гуску, а взагалі будь-яку іншу птицю. Спосіб насправді дуже простий, а м'яско виходить дуже смачне. Обов'язково при нагоді спробуйте. А я всім наразі хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, бажаю всім миру і злагоди і зустрінемось з вами в наступних відео.